Привіт-привіт, хороші мої! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись такий розклад, що вас чекає в майбутньому з загаданим чоловіком. Дівчатка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Якщо ви хочете на особистий перегляд, якщо у вас дуже важливе питання, будь ласка, пишіть. Але пишіть конкретно, що ви хочете подивитися. Так і пишіть. Пишіть на Telegram, що Аня, я з Ютубу, я хочу, мені, у мене є наступні питання. Тому що, коли ви починаєте мені дуже в великій кількості писати, мені щось подивіться на особистому, а я не знаю, які в мене питання, зрозумійте, приходять люди, в кого є дійсно проблеми. Я беру в першу чергу їх. Якщо ви знаєте, що ви хочете, якщо вас до мене потягнуло, пишіть конкретно, все подивимось. Що вас очікує, чекає загаданим, дівчатки? Думаєте про себе, про чоловіка. Я зроблю на декілька варіантів. І обирайте. Я нагадую, що це загальні розклади, робимо також особисті. І загальні або резонують, або ні. Ви можете дивитись два варіанти. В цьому немає нічого поганого. Але якщо ви чуєте якусь інформацію, з якою ви не згодні, не всередині себе не сперечайтесь, а просто залиште її, хай буде. І потім прийде час, ви зрозумієте, до чого це було. Тому що мені писала жінка, ось ви пишете, я взагалі спочатку не зрозуміла, що від мене хотіла, але там був розклад, де я кажу, що любовниці, вони годують собою і дружиною чоловіка, ви зрозуміли. А там навпаки, жінка пише, ось я дружина, то я годую його любовницю. Дівчата, запам'ятайте, з точки зору енергетики, якщо б ви годували своєю енергетикою чоловіка, як дружина, і йому б вистачало, він би нікуди не пішов. Він пішов за їжею енергетичною, емоційною, сексуальною. Тобто ви не можете і його наповнити, і любовницю наповнити. Ви себе не можете наповнити. І люди дуже сильно протестують, тому що їм не подобається то чути. Тому не протестуємо, просто загадуємо, що вас чекає.
Ой, ти боже ти. Тут чоловік щось зрозумів, перший варіант, який він дуже цінний, драгоцінний, нездійснений, що взагалі у нього великі перспективи, а вам треба думати над своєю поведінкою. Ви будете на щось очікувати. Дівчата, якщо ви у шлюбі, ви будете очікувати на адекватну поведінку. Якщо ви не у шлюбі, ви будете очікувати на появу. Притому він буде дуже сильно транслювати, як в нього все добре, а ви все більше будете розуміти, що він про вас не турбується. Ви хочете нормальну родину, ви хочете нормальні стосунки, ви хочете, щоб вас, вас також любили. У вас є якісь бажання, ви почнете про це думати. Тобто я хочу кудись ходити, я хочу, щоб мені приділили увагу, щоб мені написали, подзвонили. Ви можете через якісь вагання і страхи вирішити рухатись далі. Ви не будете розривати, якщо ви у шлюбі, стосунки з цим чоловіком, але вам чомусь буде дуже тяжко. Ви будете думати про розлучення. Якщо ви зараз не у стосунках, а у сварці, то ви будете думати дуже часто про те, що є третя сторона. І будете думати, що ви не гірша, ніж третя сторона, а ви навіть краща. Він вас просто не обирає. Він вас не обирає. В нього страхів, страхів, затиків дуже багато. Йому ви щаслива сама по собі невигідна. Розумієте? Коли у вас все добре, ви йому не підконтрольна. Він вас буде заганяти в якісь рамки та страхи. Нав'язувати, а ти туди не ходи, бо я ж тебе покину, як ти могла зі мною так говорити? І буде намагатися вас засадити в ті самі маніпуляції. Ви їх вже знаєте, ви будете йому казати: Любчику, ти не на часі, піди відпочинь трохи, ти, мабуть, втомився, чимось вдарився. Дівчата, ви будете думати, чи треба вам от, от, от усьо, чи ні. Так, вам його хочеться, так, вам його хочеться, і не прийшов ще той чоловік, якого б хотілося більше, ніж цього. Але ви захочете трошки зцілитися, бо там по здоров'ю можуть бути перекоси. Ви захочете спілкуватися. Ви навіть собі можете завести нового або спілкування якесь, але будете все одно виглядати того, кого загадали. Тобто чекати від нього адекватності, поки не дочекаєтесь. Поки ні. А що вам робити? Тут він з інтимом може приходити. Інтим буде. Бережіть своє серце та почуття, навіщо?
Знаєте, що ви просто не будете витрачати свою енергію і не витрачаєте на якісь сумування та сварки. Приділіть увагу фінансовій стороні. Якщо ви повністю не можете від людини відійти <clears throat> та завести нові стосунки, тоді просто займіться домогосподарством та грошима. Гроші прийдуть, так кажуть. А від нього інтим, очікування і його невизначеність. То не, від, не у стосунках невизначеність, то чоловік керує так. Справедливість. Правосуддя. Доброго вечора розпочалося. Таке мені не дуже подобається цей кармічний аркан. Він нам приносить сварки, хвороби, біль, через які ми проходимо трансформації. Що вас чекає по справедливості? Вам хтось буде казати: Катя, тобі погано, тобі треба до лікаря, тебе щось не так, ти все бачила? Вам будуть люди казати, що щось не те. А ви кажете, я у дзені, я його люблю, кохаю, а він мене. Він кохає себе. М-м, тут за дияволом. Дивіться, тут коханці, диявол, тут була можливість, є можливість родини, але як у першому варіанті, тут чоловік обирає, тут він не обирає вас, але тут по другому варіанту він обирає себе. Дивіться, тут вам порада одна. Вирішіть, що вам треба, та чекайте. Тому що, можливо, ви будете стосунки розривати або вже розірваних, але вам, у вас у обох буде можливість зрозуміти їх цінність. Ви дуже сильно в страхах сидите. Ви собі самі вже ви змирилися, можливо, з тим, що так, як ви хочете, ви йому не потрібні. І тут більш проблемна ситуація, ніж по першому варіанту, тому що ви і своїм життям не живете, і з ним нормально не живете, і до інших не йдете. Тут, можливо, так, що трошки спілкуєтесь, спілкуєтесь, щось краще-краще, знову потім, як смикають за ланцюжок. Знову потім тільки він. І ви не знаєте, як цим боротися. Ви не поборетесь, тому що чим більше у вас супротив, тим сильніше у вас тяжіння до, до тієї людини. Що вам робити?
Стабілізувати емоції, по-перше. Тут тільки гарно може піти є навчання чомусь новому, пізнання себе. Але вам то не дуже буде цікаво і спілкування, тому що люди вас не розуміють. У вас буде таке відчуття, що єдина людина на світі, яка ваша, яка вас розуміє, то він. Дівчата, хто зараз у стосунках, а загадав любовника, будете дуже сумніватися, але від нього не відмовитесь. Дивіться. Тут м- порада. Виріши, чого ти хочеш із ним. Якщо ти хочеш любові і щастя, то давай на нього якось впливай не магічно, як людина, розумієте? Пояснюй та вимагай цього. Нічого не чекай. Тут така вірогідність, якщо ви давно розійшлися і загадали того, з ким ви давно не разом, і ви одні, нема нових стосунків, ви опустите варіант гарний для родини. Ви просто за сумуванням за цим чоловіком, ви просто опустите варіант нормальний, дівчата. В страхах своїх будете сидіти. От тут навіть хтось згоден буде простити зраду. Або знаєте про зраду і мовчите. Ну, така позиція. Щось я так нічого хорошого не навіщувала. Будуть у вас намагання якось. Ви будете, знаєте, ще хотіти, щоб він там за щось відповів. Да не відповість нічого, він енергетично вас сильніший. Він вас доруйнує, де і все. Він з вас випив все, тепер він нього його енергетика ваша, йому кайфова. В нього життя навпаки, б'є струмом.